Мої любі, вітання. Сьогодні план порвати гирю 24 кг 10 хвилин з одною зміною рук в перчатках. Бо зараз йде підготовка до офіційного чемпіонату України з гирьового спорту. Важкі гирі були на цьому тижні. Легкі гирі темпом не хочу збивати робочий темп вже на 32. Зараз робимо таке нестандартне тренування для міцності кістей. Ну, не знаю, що з цього вийде. Рвав шестнаху в перчатках, рукавичках, двадцятку, 20, 22-ку, 24-ку не рвав. Тобто порву 24-ку з одною зміною рук. Що? Світло поки є, зараз підклав, бо 32-ку рвав, 5 хвилин одною рукою вилетіла, і тут під нами охоронці скаржили, що думали, що бомблять. Так, думали, що бомблять. Хорошо. Короче, рвав на солідолі колись гирю. 24 кіло, ні, 16 рвав на солідолі, 20 рвав на солідолі. Навіть мій друг Данило Скадін рвав колись гирю на солідолі, ось на літолі. А зараз я підклав, бачите, багато різних шнях. Якщо вилетить, ми хоч щоб не побити ламінат. Це рукавички, я в них ще наливав солярку, вони такі мають характерний такий амбре легенький. Ладно, може, хтось доєднається. Починаю рвати в 20:08. Потихеньку, потихеньку. Головне, щоб оці шняги мені не заважали рвати. Ну, я широко стою, да? Воно вилітає назад, мабуть, та ні, либо вниз. Оця от штука, я збивав її вже багато раз. Так, о, поїхали. І. Ох ти! Раз. Вони ще такі склизькі. Два. Синтетичні. Буває, знаєте, хебешні.
Реклама на радіо Бест ФМ. Служба безпеки Сіріус. Найкращі умови, найвища якість. Сіріус — визнаний лідер пультової охорони.
Читаєш книжки? Купуй їх на Мегого Букс. Замовляй книжки від 599 гривень, і доставка буде безкоштовною. А за замовлення від 900 гривень отримай місяць передплати Мегопак від Мегого у подарунок. Читай, читай, дивись, дивись і так щодня, щодня. Мегого Букс. Читати добре.
Телефон рекламної служби Бест ФМ 044 585 4455.
Хто приєднався, рву в рукавичках синтетичних, склизьких, 24 10 хвилин з одною зміною.
Big heat and zone on me, I don't need no water. 2, 3 in the morning, look at that
Хвилина є.
Whole world wanna talk that talk, but I'm so unbothered. Let me put on my shades, let me pop my collar.
Думаю, де розслаблятися.
DJ, don't click that. Replay, don't hit that. 'Cause you gon' like it, love it, wanna play it twice. DJ, don't click that. Replay, don't hit that. 'Cause you gon' like it, love it, want it every night. DJ, don't.
Що ще 32 важка, 2 хвилини.
On X, it's a real hot topic of conversation. She sample singing Gaga imitation. But can kings and queens look good with poker faces? But I'm loving myself, even if you hate it. Ah, yeah, ah, yeah, yeah. Till it come time, oh baby, ah, yeah, ah, yeah, yeah. Till it come to dance, DJ don't click that. Replay don't hit that. 'Cause you gon' like it, love it, wanna play it twice. DJ don't click that. Replay don't hit that. 'Cause you gon' like it, love it, want it every night. DJ don't.
3 хвилини.
DJ don't.
Best FM.
Це показує для хто приєднався. Рву в перчатках 10 хвилин.
Working on the rhythm of your heart. Lost you in the maze, don't let me out. Is it love? Is it love? Is it love? Without a warning, without a sign.
4 хвилини.
Or will you hide? There's a shadow in my mind.
How do I know it? Is it love? Tell me what in your heart and mine now. Is it love? Is it love? Is it love? Tell me, what do you feel in the night? Is it love? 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 Tell me, how do you sleep when I'm not you sleep? Is it love? Is it love? Is it love? You'll find me in the middle of the sea, drowning in the words that we don't speak.
Все.
Baby, I don't need it in the deep.
О, блін.
Is it love? Is
5 хвилин не було. О, 5 хвилин. Привіт, курдечу. Що це значить? Не напружуйся. Та ні, це легке кардіо. Так, ладно. На цю 5 було.
Is it love? Is it love? Is it love? Tell me, what do you feel in the night? Is it love? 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 Tell me, how do you sleep when I'm not you sleep? Is it love? Is it love? Is it love?
FM.
Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так співає сьогодні душа моя.
6 хвилин.
Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, так потрібен мені тільки ти. Слава Богу, у мене є ти. Слава Богу, у мене є ти. Ой, я не п'яна, я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти. Думала, що вже немає хороших чоловіків. Думала, тепер назавжди залишусь сама. Подруги мені казали, забудь про романтики.
Це йде сьома, 7 хвилин.
Всіх хороших розібрала й свого не знайшла.
Хоч би 8. Вже не можу.
А ти з'являєшся, неначе сон, такий красивий, ніби Аполлон. Ой, я не п'яна, Я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти. Від солодких поцілунків твоїх прокидаюся. І кава на столі, аромат твоїх мрій. Я дозволила собі так закохатися. Хоч і досі я не вірила мріям своїм.
Це 8 хвилин.
А ти з'являєшся, неначе сон, такий красивий, ніби Аполлон. Я не п'яна, я просто закохана. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти.
9 хвилин. Все. Десь 9:30. Фух. Все, права не тримала. Ну, майже 10. Фух. 9 точно є. Фух. Фух. Ну, цікаво. Я вам скажу. Фух. Фух. Все. Гарно, що є світло. Фух.
І це пахнуть соляркою рукавички. Ну все, гештальт закрит. Ну дуже складно, що, знаєте, є такі, як катонові перчатки, а це пластикові, синтетичні. Все, мої любі, слава Ісусу, слава Україні! Ось. До побачення.